А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Загін під назвою «Незламні» завзяттям виконує пісню та вже готовий до активного відпочинку. Учні 5-6 класів навчальних закладів Полянської громади 2 тижні відпочиватимуть у літньому таборі «Олімпія». Кожен отримав можливість весело провести час, оздоровитися та знайти нових друзів.
Сьогодні я в таборі «Олімпія» вперше. Я дуже переживала, коли я сюди йшла, їхала, а тепер, коли я тут, тут дуже красиві кімнати, нас розважають. Ми танцюємо, співаємо, граємо веселі ігри, робимо зарядку.
Мені дуже сподобався табір. Ми живемо у дуже гарному корпусі, нам все дуже сподобалося.
Мій загін називається «Незламні». Мені тут дуже подобається. Нас поселили в дуже гарний корпус. Там дуже все гарно, мені все подобається.
У нас перший загін називається «Адреналін». Мені тут дуже подобається, тут дуже багато різних інтересних забав. Тут дуже хороші кімнати, мені дуже подобається.
Тут файно, можна розважитися, пограти в футбол, з друзями пообщатися.
Відкриття Олімпії не обійшлося і без традиційного запалення вогнища єднання. Почесну місію доручили капітанам трьох загонів. Учні Полянської школи мистецтв підготували танцювальні номери, продемонстрували вокальну майстерність та гру на музичних інструментах.
Ой, співанки, коломийки, в'язанку з них в'яжу, як попросять заспівати, я ся не відкажу.
Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Завдячуючи очільнику нашої громади Івану Дрогобецькому, у нашій Полянській сільській раді народилося багато традицій, хороших традицій. Серед них це оздоровлення діток саме таким способом. Завдяки Збройним силам України та всім тим, хто зараз боронить нашу батьківщину, ми маємо змогу проводити такі заходи. Тому велика шана та низький уклін нашим захисникам, воїнам.
Як показала практика та хороші відгуки від діток самих, від батьків за проведення минулих років оздоровлення, ми бачимо, що таке оздоровлення подобається нашим діткам. Сонце, чисте повітря, чиста вода, хороші програми від наших вчителів – це все загалом робить позитивне для наших діток. А здорові і щасливі дітки – це все, що потрібно нам дорослим, та й державі взагалі. Тому, дорогі дітки, хорошого вам відпочинку, веселих та позитивних вам емоцій, набирайтеся сил.
Літній табір «Олімпія» уже традиційно організовують у громаді кілька років поспіль. Цьогоріч війна внесла свої корективи. Разом з місцевими тут відпочиватимуть і вимушені переселенці, які відвідують школи громади.
У мене є друзі, мені найбільше сподобалось якісь участі у змаганнях. Співи і танці мені сподобались. Всі добре виступили.
Тут дуже класно, я, може, знайду нових друзів. Я думаю, у деякі дні вечором буде дискотека. Ну і, може, в футбол будемо грати.
Оскільки у нас навчання буде продовжуватися до 23 червня. 23 червня ми закінчуємо навчальний рік. Після того, як діти оздоровляться в таборі, вони знову повертаються за шкільні парти і будуть наздоганяти той матеріал, який вони зараз пропустили. Ну, крім цього, ми організували для тих дітей, які будуть бажати навчатися в Полянському ліцеї, ну, до обіду можуть відвідувати заняття. Ми для них також організували дистанційне навчання і після обіду будуть працювати вчителі, надавати індивідуальні години, консультації, бесіди, будуть з ними займатися.
Сьогодні у нас початок табірної зміни, завтра у нас йде вже масова робота, педагоги-організатори, спортивні хвилини, спортивні змагання, розминки, ранкові гімнастики, квести, флешмоби, музичні розваги.
Різноманітні заходи для малечі організовують на 14 днів. Опісля ще 200 школярів з громади, учні 5-8 класів відвідуватимуть другу зміну дитячого табору «Олімпія».